Українська література багата на видатні імена, які в різні епохи ставали голосом народу. Тарас Шевченко у XIX столітті пробуджував національну свідомість. Іван Франко став титаном праці та думки на межі віків. Леся Українка будила світ силою свого духу. Павло Тичина вражав мелодійністю поезії на початку ХХ століття. А всередині ХХ століття особливе місце серед цих великих постатей зайняв Василь Симоненко. Це не просто ім'я в шкільному підручнику, це поет, чиї вірші можуть зачепити за живе навіть того, хто ніколи не любив поезію. Симоненка називали витязем молодої української поезії. Його щирі слова про Україну, любов і людську гідність зробили поета голосом цілого покоління. Для більшості українців ім'я Василя Симоненка одразу викликає образ молодого, відважного хлопця з прямим поглядом і безстрашним серцем, який не боявся говорити правду навіть тоді, коли за неї можна було поплатитися життям.
Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза. Найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правду в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя.
Про дитинство Василя Симоненка відомо, що воно не було легким. Народився він 8 січня 1935 року в селі Біївці на Полтавщині. Хлопцю не пощастило з самого початку життя. Він ніколи не бачив свого батька, який пішов з сім'ї ще до його народження. Маленький Василь жив у простій сільській хаті разом з мамою Ганною та дідусем Федором. Саме вони навчили його любити українську мову та звичаї. Дитинство Василя припало на тяжкі часи війни та голодні повоєнні роки. Коли його однолітки гралися, малий Василько мусив допомагати мамі по господарству. Іншого вибору просто не було. Люди в селі запам'ятали його як серйозного, розумного хлопчика, який дуже рано навчився читати і був кмітливіший за інших дітей. У школі він вчився дуже добре. Найбільше любив українську мову та літературу. Вчителі швидко помітили, що він має особливий дар до слова. Ще школярем він почав писати вірші, які дивували своєю глибиною. Саме тоді Симоненко зрозумів, що писати для нього – це не просто розвага, а справжнє покликання. Він мріяв своїми словами змінити світ, зробити його кращим і справедливішим. Хоч родина жила бідно, Василь відзначався гострим розумом і наполегливістю. Завдяки цьому сільський хлопець із незаможньої сім'ї закінчив школу із золотою медаллю. А після школи він вступив на факультет журналістики в Київський університет Шевченка, один з найкращих вузів України.
Василь Симоненко. Кривда. У Івася немає тата. Не питайте тільки, чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завітнім Івася одно Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, а раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вистрибував, як лоша. І, напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядька, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно, а раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно захихікав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, мов уперше вступив у гить. З оченят його плачу промоклих, рукавом витирав блакить. А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стрічав, вибив шибку одну із рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто дотепи свої вірші заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.
Хоча Василь Симоненко прожив дуже мало, він помер у ніч з 13 на 14 грудня 1963 року, коли йому було лише 28 років, але за цей короткий час він встиг зробити багато важливих справ. Після університету в 1957 році Василь поїхав працювати в Черкаси, де писав статті для газет «Молодь Черкащини», «Черкаська правда» та «Робітнича газета». В «Черкаській правді» він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Людмилою, яка розносила пошту в редакції. Цікаво, що Василь закохав у себе дівчину не лише віршами, а й вином з троянд. Друзі розповідали, що він сам зробив особливий напій, який жартома називав Симоне, і підкорив серце Люсі. Освідчився він просто: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Вони одружилися, коли Василю було всього 22 роки, а пізніше в них народився син Олесь.
Симоненко стає частиною руху шістдесятників. У 1960 році він брав участь у роботі клубу творчої молоді в Києві разом з Аллою Горською, Ліною Костенко, Іваном Драчем, Василем Стусом та іншими. Вони разом виступали на літературних вечорах, говорили про майбутнє української культури. Одним з найсміливіших вчинків Симоненка було розслідування злочинів Сталіна. Разом з друзями він збирав розповіді свідків про масові вбивства біля Києва. Особливо його вразило, що він побачив у лісі біля Биківні. Діти грали у футбол людськими черепами з дірками від куль. Після цього Василь написав лист до влади з вимогою розказати правду про місця масових поховань. За поетом почали слідкувати. У 1962 році Симоненка сильно побили міліціонери через дрібний конфлікт на вокзалі. Його били по спині та нирках, що пізніше призвело до проблем зі здоров'ям. Навесні 1963 року його стан погіршився, а у вересні Василя поклали до лікарні з раком нирок. Операція не допомогла. Факти про життя поета показують, що доля не була до нього ласкавою з самого дитинства, але саме ці труднощі зробили його сильнішим. Як казав письменник Євген Сверстюк, зі смертю поета пробуджувалася національна свідомість багатьох українців. Дивно, але смерть Симоненка породжувала віру в майбутнє України.
Я не бував за дальними морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні, коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчила мати, і рідну землю, щоб там не було. Чужих країн ніколи я й не бачив, принад не знаю їхньої окрас. Та вірю серцем щирим і горячим, нема землі такої, як у нас.
Василь Симоненко почав писати вірші ще коли вчився в університеті, але довго нікому їх не показував. Сам поет казав про свій стиль просто: «Є в мені щось від діда Тараса та прадіда Сковороди». За життя Симоненка вийшла тільки одна його збірка поезій «Тиша і грім», а також казка для дітей «Цар Плаксій та Лоскотон». Але навіть цього вистачило, щоб молодь полюбила його вірші, а сам поет став голосом свого покоління. Всі вірші поета, які друкували, сильно змінювали цензори. Наприклад, рядки «Любове грізна, світла моя муко, комуністична радосте моя». Насправді він написав так: «Любове світла, чорна моя муко і радосте безрадісна моя». І таких прикладів було багато. Попри цензуру, вірші Симоненка були наповнені любов'ю до України, роздумами про гідність людини, чесність і справедливість. Його вірші «Задивляюсь у твої зіниці» та «Лебеді материнства» стали дуже відомими. Симоненко писав не тільки про любов до батьківщини, у нього є гарні ліричні вірші про кохання і дружбу, гострі сатиричні твори, де висміював радянську владу. Такі вірші люди переписували від руки та передавали один одному таємно. Симоненко не боявся говорити про заборонені теми. Якось на творчому вечорі йому підкинули записку з питанням: «Яку це ви самостійну Україну маєте на увазі у своїх віршах?» Василь спокійно відповів: «У мене Україна одна. Якщо автор записки знає другу, хай скаже, будемо вибирати».
Коли поет помер, друзі врятували його архів, щоденники та навіть запис його голосу, коли він читає свої вірші. Товариш Петро Засенко поїхав до мами Симоненка та переписав неопубліковані твори. Але збірка, яку планували видати в 1967 році, так і не вийшла. А в Україні його твори не видавали ще довгих 15 років. Але вірші Симоненка все одно жили. В 1965 році в Мюнхені надрукували його поезії разом із щоденником і збірку «Берег чекань».
Видавець Осип Зінкевич потім згадував: «Ми були настільки вражені силою його віршів, що назвали наше видавництво «Смолоскип імені Василя Симоненка». Ми не думали, що в Україні можлива така творчість». У 1965 році Симоненка висували на Шевченківську премію, але тоді він її не отримав. Цю нагороду йому присудили лише через 30 років, уже в незалежній Україні, посмертно. І це було справедливо, бо поет своїми творами дуже вплинув на українську літературу та допоміг багатьом українцям відчути себе українцями.
Всі ці факти про життя і творчість говорять самі за себе. Василь Симоненко за 28 років життя зробив те, що іншим не вдається за 80. Його вірші не припадають пилом у бібліотеках, а живуть у серцях людей. Його іменем називають не для галочки, а від щирої шани. А найголовніше, його слова про Україну досі звучать так, ніби написані вчора. Може, в цьому і є справжнє безсмертя поета, коли твої слова залишаються потрібними людям навіть тоді, коли тебе вже давно нема на світі. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти, шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.